Львівській митниці бракує фахівців. Навіть після запланованого цьогоріч скорочення кадрів залишаються вакансії. А все через те, каже керівництво, що впродовж двох років активно боролися з корупцією та зловживаннями. Своїх посад позбулися десятки людей. Жоден із звільнених митників на роботі не поновився, повідомив начальник львівської митниці.
Після скорочення ще чотири вакансії у нас залишаються. Ну, я ж як кажу, для інших це живі люди, то для нас це тільки вакансії. Ми практично не замічаємо цього скорочення.
Водночас і далі запрошують на роботу фахівців з інших областей. Виправдала себе і практика набирати на роботу випускників митної академії.
Ті молоді спеціалісти, які прийшли, вони дійсно наші сподівання виправдовують. А, але що б ми не говорили, знаєте, є результат. Ну, то результат виконання, при, коли змінюється виконання показників по надходженню, перевиконання плану, зменшення, ліквідація черг, зменшення часу оформлення в три-чотири рази.
Кажуть, це кваліфіковані фахівці, про що свідчать результати роботи митниці за минулий рік.